Вітаю вас, учні вокального колективу Долорес. Продовжуємо наше дистанційне навчання. Тема сьогоднішнього уроку – дихання, вправи на дихання. Слідуюча вправа. Набираємо повітря в легені наші і не дихаємо. Поки що 15 секундочок. Приготуйтеся. Набираємо животик і не дихаємо. Не дихаємо, не дихаємо. Тримаємо, тримаємо повітря. І пускаємо. Пробуємо 30 секундочок. Приготуйтеся, приготуйтеся. Ручки на поясі. Приготуйтеся. Набираємо животик і не дишимо 30 секундочок. Увага! Спинка ровно, набираємо. Тримаємо звук. Тримаємо, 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 тримаємо 30 секундочок. Тримаємо, тримаємо. І пускаємо. Якщо у вас виходить ця вправа, давайте спробуємо 45 секунд. Для тих, у кого виходить. Будьте уважні, якщо буде головокружіння, відразу зупиняйтеся і дишіть повною груддю. Так. Пробуємо 45 секунд. Пробуємо. Готуємося. Набираємо воздух і не дихаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо ще довго. Тримаємо, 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 ще тримаємо. І пускаємо. На цьому поки що все. До наступних зустрічей. До побачення.